Слава Україні! Підсумовуємо сьогоднішній день. Дякую, що з нами. Зараз до головних новин міста та області. Збаразька громада втратила захисника. Загинув місцевий воїн Олексій Карпов. Він був старшим солдатом, загиблий родом із села Гори Стрийковецькі. Сьогодні туди привезли тіло Олексія Карпова, аби провести захисника в останню путь. Вічна пам'ять. Вибухи, обстріли і жертви. Щодня російська армія безжально нападає на мирні українські міста. Цієї ночі окупанти обстріляли два райони Дніпропетровщини з артилерії. Пошкоджено приватні будинки та автомобілі. У ніч на друге серпня російські солдати вкотре здійснили обстріл Миколаєва, поранили людину. Під вогнем опинились два мікрорайони міста. Один з них обстріляли зі смерчів, інший із ракет типу С триста. Унаслідок обстрілів пошкоджено гуртожиток одного з місцевих університетів. У будівлі перебував охоронець, який отримав поранення. Окрім цього, пошкоджено низку житлових будинків. За добу окупанти накрили вогнем дванадцять населених пунктів Донеччини. Усі ворожі снаряди влучили у житлові райони, вбивши і поранивши цивільних мешканців. Зруйновано і пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів. Верховний суд Росії визнав український полк спеціального призначення «Азов» терористичною організацією і заборонив його на території Росії. Про це повідомляють російські медіа. Суд постановив, що рішення щодо «Азову» підлягає виконанню негайно, не чекаючи набрання чинності. В Азові відреагували на таку заяву. Українські захисники стверджують, що так Росія намагається виправдати масове вбивство військовополонених азовців в Оленівці. І в продовження теми вивести усіх полонених морських піхотинців, які вже багато місяців утримує Російська Федерація. А що ще гірше, їм країна-агресор не гарантує збереження здоров'я і життя. Таку петицію просять підтримати родичі воїнів. Після подій в Оленівці вони у відчаї. Країна-агресор не виконує жодних зобов'язань норм Женевської конвенції, тому родичі маріупольців звертаються до усіх світових спільнот, ООН і навіть президента Туреччини. Просять допомогти з'ясувати долю полонених і убезпечити їх.
Вже нема змоги терпіти. Після того, що сталося двадцять дев'ятого цього місяця в Оленівці, коли був безжалісно вбитий, вбиті наші полонені, Ми вирішили, що треба про це говорити, щоб суспільство знало, скільки там знаходиться хлопців, в якому вони стані, якими тортур, яким тортурам вони предаються. Це психологічне насилля над ними, це фізичне насилля, на жаль.
Здається, ніби починають забувати про те, як важко наші воїни боронили Маріуполь, розповідає дружина полоненого морського піхотинця, який разом із іншими військовими боронив місто.
Мій чоловік боронив Маріуполь, був на його кордонах, коли тільки все це почалося, разом зі своїми побратимами. Вони потрапили до полону двадцять другого березня.
Зважаючи на знущання країни-агресора, яка не дотримується жодних Женевських конвенцій і у ставленні до полонених зокрема, на сайті Change точка org зареєстрували петицію. Її назва «Інтернування та госпіталізація у нейтральні країни світу військовополонених». Зробила це, як вказано на сайті, голова громадської організації «Штаб підтримки морської піхоти України» та наречена українського військовополоненого Яна Скроцька. У тексті петиції авторка звертається до світової спільноти, ООН та президента Туреччини через процедуру інтернування вивести до нейтральних країн усіх полонених морських піхотинців, які вже багато місяців утримуються Російською Федерацією і яким країна-агресор не гарантує збереження здоров'я і життя.
Червоний Хрест каже, що їх просто туди не допускають. Хоча по, згідно з Женевськими конвенціями всіма, то вони повинні знати, де знаходяться хлопці, в якому стані знаходяться хлопці, спілкуватися, давати дзвонити сім'ям. Я свого чоловіка не чую вже п'ятий місяць.
Зважаючи на це й останні події в Оленівці, у штабі підтримки морської піхоти України просять підтримати петицію і всіма можливими способами допомогти вивести полонених оборонців Маріуполя до третьої країни, де їх утримуватимуть відповідно до норм міжнародного права.
Просто хочу, щоб, щоб всі пам'ятали про те, що зробили наші хлопці, ті, хто вже загинув там, в Маріуполі, ті, хто зараз знаходиться в полоні, що треба їм допомогти, треба зібрати ці голоси, щоб ми могли апелювати при перемовинах, бо ми вже не знаємо, що робити більше, так як Росія не йде ні на який контакт з нами.
Артилерійські снаряди знайшли у лісах Тернопільщини. Один вибухонебезпечний предмет виявили неподалік лісу у селі Розгадів Зборівської громади. Це артилерійський снаряд А С сімдесят шість міліметрів часів Другої світової війни. Такі ж боєприпаси знайшли у лісі поблизу села Посухів Бережанської громади. І рятувальники нагадують, якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпаси, телефонуйте на лінію сто один.
Продовжуємо. Мешканець Чернівців незаконно використовує земельну ділянку на Тернопільщині. Чоловік встановив магазин без дозвільних документів на території заказника Касперівський у Заліщицькій громаді. Тепер прокуратура через суд вимагає звільнити самовільно зайняту землю. Вартість цієї ділянки становить майже один мільйон гривень. Заліщицький районний суд відкрив провадження у цій справі. Розслідують нещасні випадки. Тернопільські криміналісти використовують експертизу безпеки життєдіяльності, аби встановити обставини подій, які спричинили травмування або смерть людини. Більше про це дивіться у сюжеті наших колег.
Причини та обставини нещасних випадків на виробництві допомагає встановити експертиза безпеки життєдіяльності. Це відносно новий вид судової експертизи, дослідженням якої займаються експерти Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Основна мета експертизи – встановити фактичні обставини подій, що відбулися та спричинили травмування або смерть людини, як на виробництві, так і в побуті.
Основними завданнями експертизи безпеки життєдіяльності та охорони праці є встановлення за допомогою спеціальних знань обставин та механізму настання нещасного випадку, обставин, які передували його настання, також умов, які могли призвести до даної події.
Предметом експертизи в галузі безпеки життєдіяльності та охорони праці є фактичні дані про нещасний випадок, про стан умов праці чи іншої діяльності, про обставини виникнення небезпечного фактору, про умови, що призвели до настання нещасного випадку та інші дані, які мають значення для вирішення справи. За допомогою експертизи можна визначити причинно-наслідковий зв'язок між недотриманням вимог нормативно-правових актів з питань охорони праці, відповідальних осіб за даною ділянкою роботи на підприємстві чи організації. Цей вид дослідження є доволі тривалим та вимагає спеціальних знань та часу. Тут важлива кожна деталь, аби встановити механізм настання травматизму на виробництві та притягнути винних до відповідальності.
Оновлений додаток «Повітряна тривога». Тепер він попереджатиме про п'ять видів небезпеки, зокрема хімічну та радіаційну. Про це повідомили у Мінцифрі. Через застосунок українці будуть отримувати сповіщення про початок і завершення п'яти типів тривог. Повітряна тривога, артилерійський обстріл, вуличні бої, хімічна загроза або ж радіаційна небезпека. Для кожного типу тривоги програмісти розробили унікальні сповіщення. Окрім звукових сигналів, додаток надсилатиме і текстові повідомлення із рекомендаціями дій, залежно від виду загрози. Продовжуємо. Ваучер на понад дві тисячі гривень цього тижня оформляють у Тернополі внутрішньо переміщені особи. Із цим ваучером вони можуть скупитися у мережі супермаркетів. В інших громадах замість такого документа переселенцям видають грошову допомогу. Та отримати її можуть не всі В П О, а лише певні категорії. Про них дивіться далі.
Це дуже не вистачить, ну вистачить, наскільки вистачить. Будемо чекати перемоги.
Пані Людмила щойно оформила ваучер на продукти. Таку допомогу від сьогодні надає Червоний Хрест у Тернополі.
Вона передбачає е, ваучер, як сказали мені, на дві тисячі двісті гривень. Я мог, я можу піти е, в мережі магазинів «Сільпо» і отримати продукти.
Допомогу можна оформити на кожного члена сім'ї, але призначені кошти лише для вимушено переміщених осіб певних категорій, зокрема для тих, хто зареєстрований у Тернопільській громаді.
Це інваліди першої групи, інваліди другої групи, сім'ї з дітьми-інвалідами, багатодітні сім'ї і одинокі матері, батьки. Чому для Тернополя і Тернопільської громади? Тому що ця мережа магазинів «Сільпо» тільки в місті Тернополі. Для інших громад, які в нашій області є, їх є сорок дев'ять, ми виплачуємо матеріальну допомогу.
Таку допомогу можна оформити до кінця робочого тижня в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Працюють із десятої години до шістнадцятої. Із собою важливо мати довідку переселенця, також документи, які підтверджують приналежність до певної категорії, яким таку допомогу надають. В організації зазначають, кошти для ваучерів виділив Швейцарський Червоний Хрест. Також у «Перемозі» працює бригада психосоціальної допомоги, організована Датським Червоним Хрестом. Їхнє завдання – зацікавити діток, поки батьки у черзі на оформлення допомоги.
У нас є з собою розмальовки, у нас є пазли, пластилін, є аплікації, також діти принесли з собою іграшки, у нас є м'які іграшки.
Окрім того, біля «Перемоги» стоїть одна із чотирьох машин, які купили за сприяння Норвезького Червоного Хреста. Тут медики поміряють тиск, рівень цукру у крові, допоможуть у випадку, якщо комусь стане погано. Додамо, що оформити ваучери на продукти можна одноразово, та Червоний Хрест планує організувати допомогу і у майбутньому, зокрема до зими.
Можемо закупити і теплий одяг, і взуття, і якісь обігрівачі. Ми не знаємо, кого яка зима чекає, і готуємося до такої суворої зими. І ця допомога буде щомісячна протягом листопада, грудня, січня і лютого, чотири місяці підряд.
Відправ монети на фронт – таке гасло акції «Смілива гривня», яку ініціював Національний банк України. Впродовж трьох місяців збиратимуть монети номіналом десять і п'ятдесят копійок, а також гривню дві, п'ять і десять гривень. Зібрані кошти перерахують на потреби Збройних сил України. Тож з першого серпня до тридцять першого жовтня кожен охочий зможе долучитись до акції, зібрати монети і принести їх до відділень Ощадбанку або відділень банку ПУМБ.
шістсот балів із мультипредметного тестування максимум отримала випускниця Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Софія Мельник розповіла нашим журналістам, чи було це важко і куди вступатиме далі. Тож дивіться.
Мріяла написати якнайкраще, але не знала. До кінця не вірила, що можна так написати.
Тричі відмінно. Такий результат отримала Софія Мельник за складений мультипредметний тест. Це новий формат вступних іспитів, який цьогоріч запропонували випускникам замість З Н О.
Ну так, я спочатку переживала, бо це невідомість, ну, перший рік, який будемо складати, цей Ен Ем Те у такому форматі.
Практично вся підготовка до іспитів проходила в форматі онлайн, розповідає дівчина. Каже, довелось звикати спершу до нових правил життя, пов'язаних з карантином, а згодом війни. І паралельно готуватися до іспитів. На самому тесті, зізнається Софія, важко було правильно розділити час на три предмети, щоб встигнути виконати усі завдання.
Була невпевненість в історії в деяких завданнях, в математиці, але такої, що точно щось неправильно відповіла, ніби не було. Можливо, деяких сумнівалася, але я точно знала, що десь там я його розв'язувала.
Мультипредметний тест – цьогорічна новинка і для учителів. Але, каже дівчина, в гімназії усі швидко налаштувалися і продовжували готуватися, повторювати правила та проходити схожі до З Н О тести. Вчителі успіхами Софії задоволені.
Для підготовки до ЗНО з математики спочатку, а пізніше до Ен Ем Те, в гімназії я проводив факультатив о сьомій сорок п'ять зранку, і Мельник Софійка жодного разу його не пропустила. Вважаю, що успіх Софії – це її здібності і наполеглива праця.
Це щастя мати такого учня. От я коли з Софією, я вже казала, я порівнюю себе десь, можна порівняти таке відчуття, що ти садиш щось у землю, а воно проростає. Тобто це так якби зерно проросло і дало свій гарний результат такий. Це велике задоволення працювати, коли ти бачиш, що воно знаходить відгук, воно повертається.
Зрештою, спільна праця і наполегливість дівчини в сумі дали шістсот балів з мультипредметного тесту, по двісті з української мови, математики та історії. Залишилося написати мотиваційний лист і обрати університет.
Я розглядаю, ну, гуманітарні більше напрями, іноземна філологія в Тернополі або в Львові. Якщо Тернопільський, то педагогічний університет, а якщо в Львові, це, певно, Франка.
До слова, школярі ще продовжують складати мультипредметний тест, тож офіційні оцінки усіх випускників будуть згодом, а подати документи до вищих навчальних закладів вступники зможуть до двадцять третього серпня.
У турне рідним краєм вирушили учасники тернопільського хору «Байрактар». Його створили учасники розмовного клубу «Слово». Більше про колектив дивіться.
Червону руту не шукай Ти у мене єдина, тільки ти повір.
Хор «Байрактар» створили учасники розмовного клубу «Слово». До нього увійшли переселенці, які вивчають українську мову. Після успішного концерту в Тернополі колектив вирушив у невелике турне краєм.
Цей хор складають переселенці, люди, які дійсно втратили свої помешкання. Це є Харків, це є Маріуполь, це є дійсно ті люди, які ніколи не розмовляли українською мовою. Зараз ви бачите, вони не тільки розмовляють, вони співають. Вони співають наших патріотичних українських пісень.
Учасниця хору із Нікополя Аміна розповідає, вивчила багато народних пісень. Хор для неї – це можливість дарувати радість людям у такий непростий час.
І я дуже дякую цьому чудовому місту Тернопіль, цим чудовим людям, які нас оточують, новим нашим друзям. І дуже хочеться вірити, що завдяки всім вам скоро, скоро буде наша перемога. Слава Україні!
Працівники фермерського господарства «ГАЦ» і «Бучач Агрохлібпром» хористів зустрічали оплесками.
Нам дійсно приємно, що ви попали до нас. Я думаю, що це буде хорошим стартом. І люди, напевно, ще не знають, але ви десь анонсуєте, що е, що за байрактар без байрактара. Тобто ви хочете е, назбирати, ну, не знаю, чи вам швидко вийде, ну, але ми хоча б там на одне колесо від, від нашого підприємства вам передаємо.
Це ми збираємо на байрактар. Об'єднані переможемо!
І приємна новина для українців. Тепер користувачі соцмережі Instagram зможуть додавати у сторіс музику. Функція Music тепер доступна в застосунку і українцям. Додається музика в сторіс через вкладку. Необхідно обрати опцію «Музика» та вибрати будь-яку пісню із бібліотеки. Ремонтують і фарбують машини для українських військових. У Чорткові допомагають нашим воїнам. Працівники двох підприємств безкоштовно ремонтують автівки, які їдуть на лінію фронту. Крім того, чоловіки розмальовують ці автомобілі. Спершу миють авто, стирають лакофарбове покриття, накладають нові шари зеленої фарби і наносять елементи камуфляжу. За п'ять місяців волонтери замаскували понад тридцять машин. Гравці футбольного клубу «Тернопіль АТО» і зірки тернопільського футболу зустрілися під час благодійного матчу у Тернополі. Завдяки цьому вдалося зібрати рекордну суму грошей. Їх передадуть на потреби Збройних сил України.
Це вже двадцять шостий благодійний матч зірок тернопільського футболу від першого травня. У неділю гравці вчергове зібралися на футбольному полі у парку Сопільче. Цього разу їхніми суперниками став футбольний клуб «Тернопіль АТО». Сьогодні головне для гравців не перемога, а допомога армії.
Дуже багато футболістів, спортсменів пішли. Ну, хто напередку, хто в Збройні Сили України. І ми стараємося зараз зробити максимум для того, щоб допомогти.
Перше, це, скажімо так, засвідчують підтримку тим хлопцям, які на передовій безпосередньо приймають участь у військовому конфлікті. Ну і по-друге, це дає можливість залучити меценатів, благодійників, які, скажімо так, в тилу можуть також долучитися до цієї перемоги.
Кожен із уболівальників прийшов на футбол, аби виразити підтримку своїй улюбленій команді.
Вболіваю іменно за АТО. Бо це моя команда, я її поважаю і люблю. Я з ними їздив на футбол всюди в свої часи. Так що для мене АТО це рідне.
Ну, звичайно, за професіоналів. Там грає наш тренер, то ми вболіваємо тільки за них. Але нехай буде гарна гра і гарний результат.
Микола Дерецький каже, що це благодійний матч, ймовірно, стане завершальним, адже команді зірок треба повертатися до професійного футболу.
Дуже молодці, вони зіграли двадцять п'ять матчів благодійних по всій області, зібрали сімсот сорок дві тисячі гривень.
Сьогодні вони роблять надзвичайно добру і благородну справу. Вони не лише зробили свято футболу для тернополян. Сьогодні завдяки цьому матчу вони допомагають збирати кошти для потреб Збройних сил України. Впевнений, що це буде суттєва підтримка, <clears throat> яка допоможе нашим героям швидше бити російських окупантів.
Футбольний матч розпочався традиційно з гімну, а хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих воїнів. У перерві між таймами виступили учасники клубу історичної реконструкції «Збаразький гарнізон». Такий досвід для них новий, досі їм ще не доводилось виступати на футбольному полі.
У зв'язку з війною давно не виступали, через то емоції змішані, хочеться, щоб все пішло по плану.
Матч закінчився нічиєю з рахунком шість шість. Великою несподіванкою стала сума коштів, яку вдалося зібрати. Це сімдесят одна тисяча триста гривень. Це своєрідний рекорд. Так багато за один матч ще не збирали.
І на завершення про погоду. Спека, яка змінюється дощем і знову пече сонечко. Розпочався останній літній місяць, він має бути теплим, навіть більше, ніж норма, кажуть синоптики, та і без дощів не обійдеться. А от люди все ж зізнаються, гарною літньою погодою можна було б насолоджуватися більше. Але всі думки наразі про наших хлопців на передовій.
Серпень – останній літній місяць. Почався він відносною прохолодою і дощем, а якою погодою він нас здивуватиме далі, розповіли синоптики.
Найближчий тиждень цей ми опадів не очікуємо, очікуємо досить теплу погоду. Область перебуватиме під впливом високого атмосферного тиску в розмитому полі.
Вночі температура опускатиметься до тринадцяти-вісімнадцяти градусів тепла, вдень прогріватиметься до двадцяти дев'яти градусів. А у п'ятницю і суботу синоптики очікують до тридцяти двох із позначкою плюс. Вітер слабкий – п'ять-десять метрів за секунду.
Уже в неділю область проходитиме холодний атмосферний фронт, що супроводжуватиметься короткочасними грозовими дощами, проте температурні показники будуть ще досить високими. Ніч там буде близько вісімнадцяти тепла, денні показники досягатимуть тридцяти-тридцяти одного градуса тепла.
Загалом серпень нас не здивує. Середньодобова температура на два градуси вище норми, а кількість опадів дев'яносто два відсотки від середньомісячної норми. Очікують літні грозові дощі, подекуди із градом. Загалом цьогоріч літо на Тернопіллі проходить без аномалій, додає синоптикиня.
Були, ну, окремі дні з великою кількістю опадів, от, але це також характерно для літніх місяців, для літніх таких процесів.
Щодо містян, то вони просто тішаться літом, наскільки це можливо. Адже поки не буде перемоги на нашій землі, по-справжньому насолодитися навколишнім світом буде важко.
Чудово, особливо коли дощ. В Тернополі дуже гарний вайб, допомагає відволіктися від думок. Навіть йдеш по Тернополю і не відчуваєш, що війна якась може йти.
Добре, сонечко світить, ну, трошки прохолодніше, трохи тепліше, трошки такі перепади, щоб люди трошки від, відходили від жари. Саме основне, аби війна закінчилась, і воно тоді більше емоцій буде. А так воно не дає такої внутрішньої радості. Розуміємо, що на війні багато хлопців загине.
Що ж, на цьому в мене все. Я традиційно бажаю вам вдалого вечора, лише приємних новин з вірою в перемогу України.